Всім привіт! Я зараз в магазині Меркурій і хочу зайти в JYSK. І також хочу піднятися на третій поверх, там є меблевий магазин. І подивитися, стул мені потрібен для Саші, але це трошечки згодом. Не знаю, чи буду там знімати. Зараз в мене є час, іду в JYSK саме. Ось JYSK, який тут знаходиться. Хочу подивитися, які є зміни, що є на зимові свята, що є на Хеллоуін. Так що подивимось зараз, що є. На вулиці дощ, так що можна приходити тут як на екскурсію. Такий класний, мені подобається. Оп, такий гномік, як завжди, як, в принципі, скрізь такі гноми, їх дуже багато, і вони дуже-дуже класно виглядають так по-святковому. Звертаю завжди на них увагу. А ще ось з'явилися такі птахи. <laughs> Симпатичні, м'якесенькі. Ось також є такі маленькі гноми. М'якуські. Так, гноми ці 1200. Ось цей 300, 299. Буду так округлювати, в принципі. Ось такі ще величезні гноми. Зараз подивлюсь. Ці також 1100. Ось такий гномік. Мишка. Мені здається, рік миші, то вони скрізь. 425 гривень. Да, новорічні. Декор завжди можна щось підібрати. Ось в сірих кольорах, ціни ті самі. Також цей гном 329. Ось чудовий такий декор. 200 гривень. Люблю такі товари, в принципі, купляти вже по знижкам. Олені. Олень 549 гривень. Зараз на моєму фоні покажу, якого він розміру. Щось мені здається, трошки завеликий. Завелика ціна саме. 549, можливо, ні, це олень. Чому така ціна величезна, не зрозуміло. І хочу подивитися, в принципі, який є ще декор. Такий в пастельних кольорах. <laughs> Нагадую, совдеповські такі рибки, які були майже у кожного.
Дещо ще заказала з Тему, не утрималась. Ось тут знижка на такі квіти 275. Стулья 3000, виставковий варіант. Мені потрібно взагалі стульчик такий комп'ютерний для Саші, бо він зі свого вже виріс і давно. За літо він дуже сильно підріс, треба щось знайти. Металевий такий піднос, подушки, лампи. Посуд зазвичай, якщо чесно, не дивлюсь. Дуже-дуже рідко. Свічки. Такий JYSK Home. Товари цікаві. Щось може змінюватися. Навіть не знаю. Ось такі подушки м'якотуські, 350 гривень. Така м'якусінька подушка. І ось така 300 гривень, двохстороння. Також виставковий варіант. Стілаж симпатичний. Я зазвичай, в принципі, купую рушники. Зараз я хочу саме туди дойти. Як для наволочки, мені здається, задорого. Так що трошечки такий також тут зніму. Ось також текстиль, подушка така величезна, 750 гривень, вона велика. Ось є коврові такі килими. У мене у Анастасійки нема ковра. Вона щось хотіла м'якусінька, але так нічого їй і не вирішила. Ну, мене, в принципі, влаштовує, коли нема покриття, але на кухню я все ж таки постелила, бо люблю ходити босими ножками. Якісь такі коврики. А це така подушка на стул. Ну, прикольно, 250 гривень. Ось така. Мені подобається, що вона тонесенька і вона не буде ковзати. Тут така основа прорезинена. Ось так виглядає. Тут також є коври, можна подивитися ціни. Синтетика, звичайно. Ось цей більш такий виглядає як натуральний. Навряд чи він натуральний.
Щось є. Постіль, і піду подивлюсь ще. Подивлюсь рушники. Завжди купую саме в JYSK, інколи в секонд-хенді мені попадаються саме такі рушники, як мені подобаються. І вішалочки я з JYSK шукала ось Бекс, саме такі білі вішаки, але, на жаль, по Україні їх я зараз не знаходжу. Хотіла діткам додати, в них Бекс є ще дитячий варіант, ну, звичайно, що вже все, вони вже виросли. Ось така ще є лопатка, 125 гривень. Оцей класний, мені подобається. Подумаю, якщо що, зайду, куплю. Тут різні такі товари. І тут є стулья також, але багато років тому покупала Анастасії, навіть є такий варіант до сих пор, але вони дуже швидко виходять з ладу. Так що я не знаю, хоча стульчики такі і непогані. 6500 ось такий саме стул. Так, зараз я Сашку, мабуть, сюди ще притащу. Ось цей стол, а цей 5500. І мені потрібно ще стол, який зростає, який можна підняти. Саша дуже сильно виріс. Ось цей такий стол і є. Ось скільки він коштує. 10 тисяч і 11 500. В чому різниця? В розмірі різниця, один більше, один менше. В принципі, мені такий подобається стіл. Класний стіл, він ще управляється. Вау! Зараз я подивлюсь, ось цей також росте білий стіл. 11 і 11 500. Два вже є. Так, і вони тут, їх потрібно підключити, і вони будуть зростати. Нам потрібно поміряти розмір, я думаю, ось такий в мене і поміститься. І ось такий. Це, мені здається, такий самий, тільки розмір. Зараз Саші покажу. Він зараз підійде.
І стул мені потрібно йому. Да, це тисяч 20 тільки. А ось ще є третій варіант. Цей трошечки дешевше. В нього все не затримується, так що, в принципі, не хочеться дуже дороге щось йому купляти. І ось ця мені штучка подобається. Я навіть не бачила, я думала, тільки в Ікеї таке є. 1150, ось можна щось вішати. Саме головне, що воно кріпиться ось на кріпіже. Да, шикарний стульчик. А що ось це ще, мабуть, вішачок такий вішати. Да, я прям здивована. Є що вибрати. Саме головне знати розмір. Ну і хочу показати вам рушники, які я зазвичай купую. Зараз подивимось ось такого плану. Я купую, але ой, зараз навіть ціни впали на них. Ось останнього разу я брала такі темні, трошечки темніші були, 540 гривень. Зараз. Ну, да. Трошки знижка були, мені здається, 750, не було прям такої ціни. Ось такі 150, трошечки вони знизили ціни. Да, шикарно. <laughs> Це слово шикарно, воно мене вже саму дратує, але <laughs> дуже часто використовую. Так що зараз Сашку сюди притащу. Ось так. Ще такі дозатори. Також дещо я купую інколи. Дещо подобається. Ось є 700, але інший варіант. Чомусь вони мені не такі. Є ось для туалетного папіру, щоб виглядало красиво. Йоршики, такі побутові речі. Все рівно щось інколи купуєш і щось потрібно. Домашні товари все рівно люблю. Поличку мені потрібно щось обновити. Ще не знаю, яку саме. Так що зараз прийде Саша, ми столи з ним подивимось. Навіть не очікувала, що тут є такі столи. І зараз ще піднімусь на третій поверх. Подивлюсь там. Це, мені здається, буде за великий, хоча різниця не така вже велика, 500 гривень.
Саме головне, що в нього вони так швидко виходять з ладу, він просто вбиває все. Ну, якщо чесно, по якості мені ось цей більш подобається, хоча він його дуже швидко уб'є. Цей по дизайну, що він біленький, але оце ж все відірве. Так що зараз подивимось. Ось такий стол. Ну, саме головне, що зараз Саша прийде, будемо виясняти, як його робити іншого розміру. Наскільки він стає меншим. О, він вже їде. Його нажимаєш, і він спускається. Шикарно. Тобто прям регулюється. І зараз подивимось інший стол. Ось цей також. Тобто касаєшся, він вгору і вниз. Вау! Шикарно, це прям те, що мені потрібно. Раз, і вже він собі сів, бо він буде ще зростати. Клас. Я прям не думала, що я тут знайду. Ось він зростає, піднімається. <laughs> Вау! Це просто щось. Дуже цікаво. Ось нажимаєш тут на кнопочку і він росте. Клас. І можна робити взагалі різну висоту, яка вам потрібна. Клас. Мені це подобається. Зараз Саші я вам покажу. Ось цей також змінює свою висоту. Так легко це робиться. Вау! Мені подобається. Шикарно виглядає. Мінімалістично, це те, що мені потрібно. Все, пішли далі. Да, я прям не розраховувала, що я саме тут знайду. По ціні навіть не знаю, наскільки це дорого, в принципі, по Україні. І ну, якісно не дуже якісно, якщо чесно. Деякі товари купляла і не дуже мені подобається, дуже швидко виходить все з ладу. Але Анастасії стол навіть ржавий, я вже його перетягувала, але вибрасувати його вона не хоче. Вона їм користується ще. Ось тут є різні комоди, ось такі дивани.
Можна завжди щось підібрати, але довго воно служити не буде, хоча дітвора і так швидше його вбиває все абсолютно. Ось так виглядає. Крісла різні для телевізорів, журнальні різні столики. Ось такі. Да, скандинавський мінімалізм. Подобається. Все рівно красиво вони все це роблять. Виставочний зразок. Столи. Також у мене не закрите питання. Не можу я вибрати стіл, хоча знайшла в Інстаграм, що своє виробництво. Подивимось. Можливо, на щось і прийду. На цьому все. Пока. Ще побачимось. Гарного дня! Коли дощ, якось не хочеться, якщо чесно, не можу себе заставити кудись поїхати, хоча кожного дня планую, що я кудись поїду. Пока!